В добрий день і в добрий час завітали ви до нас. Всіх гостей ми в нас вітаємо. Подивіться, що ми знаємо. Якось велика хмара закрила небо. Сонце три дні не з'являлося. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділось, кажуть. Треба його якнайшвидше на небо повернути. Де ж ви його знайдете? Заквохтала квочка. Хіба ви знаєте, де воно живе? Знати ми не знаємо, а кого зустрінемо, того і спитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала торбинку, в торбинці зернятко. Вирушили курчата. Йшли, йшли і бачать, на городі за качаном капусти сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатка стоїть. Зупинилися курчата і питають: Равлику, равлику, чи не знаєш, де сонечко живе? Не знаю. Он на тину сорока сидить. Може, вона знає? А сорока чекати не стала, поки до неї курчата підійдуть. Підлетіла до них, заторохтіла, затріщала. Курчата, куди ви йдете? Куди? Куди ви, курчата, йдете? Куди? Відповідають курчата. От сонечко сховалося. Три дні його на небі не було. Йдемо його шукати. І я піду з вами, і я піду з вами, і я піду з вами. А ти знаєш, де сонечко живе? Я ж бо не знаю, а заєць, може, й знає. Він по сусідству за тином живе, затріщала сорока. Побачив заєць, що до нього гості йдуть, поправив шапку, витер вуса і ширше прочинив ворота. Зайцю, зайцю, запищали курчата, заторохтіла сорока. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? Ми його шукаємо.
Я ж бо не знаю, а от моя сусідка качка та, мабуть, знає. Вона біля струмка в очереті живе. Повів заєць усіх до струмка, а біля струмка качиний будинок стоїть і човник поруч прив'язаний. Гей, сусідко, чи ти вдома, чи ні? Крикнув заєць. Вдома, вдома, закрякала качка. Все ніяк не можу просохнути. Адже сонця три дні не було. А ми якраз сонечко йдемо шукати, закричали їй у відповідь курчата, сорока і заєць. Чи не знаєш ти, де воно живе? Я ж бо не знаю. А от за струмком під дуплистим буком їжак живе. Він знає. Переправилися вони на човнику через струмок і пішли їжака шукати. А їжак сидів під буком та дрімав. Їжачок, їжачок, разом закричали курчата, сорока, заєць і качка. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? Три дні його не було на небі. Чи не захворіло? Подумав їжак і каже: як не знати? Знаю, де сонечко живе. За буком велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонця рукою подати. Узяв їжак палицю і покрокував попереду всім дорогу показувати. От прийшли вони на верхівку високої гори. А там хмарка за вершину вчепилася і лежить собі, вилежується. Залізли на хмарку курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Сіли зручніше. І полетіла хмарка прямісінько до місяця в гості. А місяць побачив їх і швидше засвітив свій срібний ріжок. Місяцю, місяцю, закричали йому курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе. Три дні його не було на небі. Скучили ми без нього. Гаразд, каже місяць, сідайте на мене, відвезу вас до сонця.
Привіз їх місяць до воріт сонцевого будиночка, а там темно, світла немає. Заспалося, мабуть, сонечко і прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заєць вухами засіпав, а їжак паличкою застукав. Сонечко, сонечко, визирни, посвіти. Хто під віконцем кричить? Питає сонечко. Хто мені спати заважає? Це ми, курчата, та сорока, та заєць, та качка, та їжак. Прийшли тебе будити. Ранок настав. Ох, ох, застогнала сонечко, як же мені на небо визирнути? Три дні мене хмари ховали, три дні затуляли собою. Я тепер і заблищати не зможу. Почув про це заєць, схопив відро і ну воду тягати. Почула про це качка, почала сонце вмивати водою, а сорока рушником витирати, а їжак колючою щетиною начищати, а курчата ті стали сонечка смітинки струшувати. Викотилось сонце на небо, чисте, ясне та золоте, і всюди стало світло і тепло. А курчата на сонячному промені униз полетіли. Вийшла погрітися на сонечку і курка. Вийшла, заквохтала, курчат до себе кличе. А курчата тут як тут. По двору бігають, зерна шукають, на сонечку гріються. Хто не вірить, нехай подивиться. Бігають по двору курчата чи ні?